Світ не стоїть на місці. Кожного тижня в рубриці «Новини ігросвіту» ми висвітлюємо найбільші цікавинки, які обов'язково прикують до себе вашу увагу. Так, в шістдесят п'ятому випуску ви дізнаєтесь про нові D L C для Diablo чотири, третю частину Red Dead Redemption, третю частину The Last of Us, а також багато іншого. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Якщо ви грали в Stray, в гру про бездомного котика у світі майбутнього, ви будете задоволені тим, що на гру створять анімаційний фільм. Займеться цим компанія Annapurna Animation, і це все, що наразі відомо. Гра вийшла дійсно шедевральною, тож спаплюжити це надбання буде важко. Автори STALKER два зі всіх сил намагатимуться довести гру до стану трейлера дві тисячі двадцять першого року. Так як останній трейлер розчарував багатьох, в новому інтерв'ю представник по зв'язкам з громадськістю Захар Бочаров зробив саме таку заяву. Він стверджує, що робота над контентом повністю завершена. Залишилось лише відполірувати гру і зробити її максимально схожою на той самий трейлер. До релізу залишилось півроку, тому невідомо, чи вдасться авторам добитись подібного результату. Що ж, чекаємо і не втрачаємо надії. Valve продовжує свій хрестовий похід в Dota два. Цього разу під гарячу руку потрапили смурфи. Це досвідчені гравці, які створюють нові акаунти, щоб грати з нубами і ловити лулзи. Valve вже забанила біля сорока тисяч подібних акаунтів і на цьому не збирається зупинятись. Невже Dota два припинить бути сміттярником? Нещодавно в мережі з'явились плітки про порт Bloodborne на П К. Подібні плітки з'являються систематично, тож це вже нікого не дивує. Ну а остання теж виявилась фейком. Подібну інфу розповсюджував інсайдер під ніком I'm Hero. Розповідав цей дядько і про ремастер Bloodborne. Як виявилось, хтось зареєструвався під таким ніком на Reddit і, власне, видав себе за цього інсайдера. Згодом оригінал заявив, що все це підстава, і історія підійшла до свого логічного завершення. А от П К-версія Final Fantasy шістнадцять якраз таки створюється. Проект нещодавно вийшов на плойці і зібрав багацько позитивних відгуків. Гра вийшла дійсно красивою і видовищною. До того ж, вам не потрібно проходити всі частини серії, щоб зрозуміти сюжет шістнадцятої, адже кожна частина – це нова історія. Hogwarts Legacy два вже знаходиться в розробці. Гра зібрала багато позитивних відгуків і непогану таку касу, тож її продовження – лише справа часу. Питання лише в тому, коли саме ми побачимо гру.
Diablo чотири отримуватиме одне сюжетне D L C щороку. Про це заявив генеральний менеджер Blizzard Род Фергюсон. Також щороку гра отримуватиме по три сезонних обнови. Триватиме це декілька років. Популярність серіалу The Last of Us мотивує Naughty Dog створити третю частину. Другий сезон серіалу вже готується, ну а H B O не проти й на третій. За плітками, The Last of Us три розповідатиме про нових героїв, які проживають в великому вікторіанському будинку. Гра лише частково чіпатиме історію Еллі, але все це поки що лише плітки. Плітки розповсюджуються і про третю частину Red Dead Redemption. Мовляв, Rockstar вже займається створенням нового симулятора Дикого Заходу. Що ж, наразі це можливо лише на стадії концепції, адже досі ведеться масштабна розробка джі ті ей шість, яку ще навіть не анонсували. Якщо ж третя ер ді ар і вийде колись, швидш за все, це буде приквел до ер ді ар два, який або розповість про ранні роки банди Вандерлінд, або перефразує історію Red Dead Revolver. Поживемо, побачимо, а поки запрошуємо вас на сайт інтернет-магазину Artline. Саме тут ви можете купити топовий ігровий П К. Підписка на Artline Play і лайк під цим відео розганяє смуток і сіє радість.